Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І в нас вже понеділок виглядає так. Тобто це пасхальний понеділок, я не знаю, Великдень, провідний понеділок, чи провідний понеділок був тиждень до того. Я вже не пам'ятаю е, всіх, як це точно називається, але неважливо. І так, вчора була неділя, вчора був Великдень, сьогодні понеділок. І так, у нас карта дня, мої дорогенькі, всіх вітаю зі святом. Щастя, здоров'я, миру, щоб швидше війна закінчилась і наші військові, всі люди були живі та здорові, поверталися живими та здоровими назад. І так. І так, дивимося, що чекає нас сьогодні. Карта номер один. Ви знаєте, ця карта говорить про якісь хороші новини, особливо у такому робочому, або по роботі, або щось ззовні. Тобто це і у волонтерській справі хороші якісь новини, це, знаєте, публічні якісь справи у когось, новини з-за кордону, можливо, у когось. У когось новий початок, хтось починає з нуля своє життя, вчитися, ходити, працювати, чимось займатися. Хтось з декрету вийшов, починає робити кар'єру спочатку, як то кажуть. Розумієте? Ця карта, вона дає поштовх, і ви зацікавлені, ви чимось зацікавилися, чимось ззовні. Ось, соціумом, світом, життям. Ви знаєте, людина, можливо, якась, яка пережила якусь е, е, щось, ну, як би сказати, давайте я скажу, реабілітацію, е, якесь захворювання чи ще щось. Тут у людини виникає інтерес, інтерес до чогось, е, до життя, е, палке бажання жити і тому подібне. Ось якось тут я це бачу. Карта номер два. Тут у нас п'ятірочка монет, і вона говорить, що у вас нестача, чогось не хватає. Тут або фінансів, або м, почуттів до когось, або не хватає енергії, не хватає, ну як сказати, мотивації, в когось щось не хватає. Тут нестача чогось саме. Ось. І, ну, в першу чергу, звичайно, матеріального. Ось, в когось, можливо, скрутне становище з грошима, з, жил, з жилою площею. Ось, якось так. А, сьогодні бажано нічого не купувати, можуть бути втрати. А, ось якось так. Будьте просто обережніші з грошима і рахуйте кожну копійку. Карта номер три.
Тут десяточка кубків, і вона говорить про повне щастя. Тут, ви знаєте, народження дитини може бути, весілля, родини, хрестини, юбилеї якісь, в когось, можливо, дійсно день народження просто. Ось. А з другого боку, можливо, звільнення якоїсь території, саме території, ну, яку ви почуєте, або на яку ви чекали звільнення території. Ось, від окупації. Для вас якась маленька перемога. Для вас якесь маленьке велике свято. Порада цієї карти – відірвіться сьогодні на повну. Це говорить про те, дайте волю своїм емоціям по повній програмі. Хочеться плакати – поплачте, тому що десятка говорить про повність емоцій. Ось, це говорить про те, що хочете поплакати з радості чи з іншої причини поплачте, хочете кричати – кричіть, радійте, скачте. Тут треба дійсно по повній програмі вилитися, знаєте, якось так, висказатися. Ну, тут більше емоційність. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!